Їх полагодять і вони служитимуть ще довгі роки жителям цього будинку. Справа ось про ці дві вхідні групи багатоповерхівки, що у Слобідському районі. Мешканці будинку звернулися з проханням про проведення ремонтних робіт. Людей почули та відновлення стартувало.
На даній адресі ми виконуємо роботи з відновлення сходів та відновлення пандусів. Встановлюємо перила для зручного підйому та спуску літніх людей. Тому що на даній адресі сходи були дуже в незадовільному стані і була небезпека травм людей. На даний момент в нас вже один під'їзд майже завершено, інший під'їзд в процесі роботи. На цьому тижні, якщо гарна погода, ми вже закінчимо адресу. Також працівники ка пе «Харківжитлобуд» щоденно в рамках поточного утримання виконують такі роботи, як простукування та часткове відновлення фасадів та цоколів в кількості на зараз тридцять один житловий будинок загальною площею три тисячі шістсот метрів. Також ремонтні роботи з усунення аварійності на вхідних групах. Зокрема, з початку березня такі роботи проведені у сорока дев'яти житлових будинках. Займаємось ремонтом дверей на тих поверхах на вході в підвальне приміщення. Наразі в сто одному житловому будинку. Також в рамках поточного ремонту виконуються роботи з відновлення цоколів житлових будинків. В планах тридцять об'єктів, з них виконано дванадцять. Вхідні групи за планом тридцять адрес, вже виконано двадцять дві. Встановлення пандусів в плані шість одиниць, виконано п'ять. Один зараз в роботі і буде виконаний до кінця поточного місяця. Проводимо заміну дверей. Роботи продовжуються. Працюємо для харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.